Слава нації та не добре, рембато я Сашко. Добрий. Сьогодні вперше за, чесно кажучи, не знаю вже скільки часу, скільки <laughs> років, прокинувся за хвилин 8-9 до будильника, який у мене був на 6 годину, і прокинувся повністю відпочилий. Виспаний, відпочилий, це при тому, що ліг спати, як завжди, десь там біля півночі. Я вже в такому віці, що коли таке трапляється, то маєш велику підозру і думаєш, що десь якийсь підвох, <laughs> що цей біоробот щось збирається тебе неприємно здивувати. Ось, але яка у нас? У пів на дев'яту, 8:35, працюю, все наразі гаразд. Так, <laughs> це років 10-15 тому от землі під ногами не відчував, так, і сну не дуже то й потребував. А <laughs> зараз вже таке, прокинувся, якого дива, секундочку. Постійно чекаєш на якусь підставу. Але то все пустощі. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.